Привіт! Ласкаво запрошую в черговий випуск новин, який, як і всі інші, виходить за сприянням наших героїв зе ес у. Невтомно буду нагадувати, наскільки важливо підтримувати наших воїнів і донатити на фонди за посиланням в описі. Навіть тридцять одна гривня на честь відновлення незалежності України стане вагомим внеском. Закинули? Чудово. Нумо дивитись новини. Ну що, Bloomberg не підвів. Apple анонсували івент і дійсно покажуть новий iPhone сьомого вересня, доволі близько, на відміну від тізеру презентації, який навпаки вказує на щось віддалене. І користуючись своїми спадкоємними навичками ворожби на яблучних запрошеннях, можу з упевненістю сказати, що однією з основних фішок, яку нам намагатимуться продати в новому айфоні, стане астрофотографія. Ну бо бачите, зірки, напис Far Out, тут навіть у мене не вийде обісратись з передбаченням. Звісно, може це натяк на п'ятикратний зум в чотирнадцять Pro, але навряд чи б ніхто з інсайдерів про таке не казав. Хоча тут он макет нового айфону вставили в чохол від тринашки і помітно, наскільки камера стала більшою. Але думаю, це все ж не через зум, а завдяки сенсору основної камери на сорок вісім мегапікселів. Так що ставлю все ж на астрофото. Будемо дивитись на зірки, думати про вічне і мріяти про світ без хуйла. Ну а що, Apple мріє про захмарні продажі, а приводів для цього в них не те, що багато, бо ж звичайний чотирнадцять майже не відрізняється від попередника, а прошка подорожчає. Озброївшись цією інфою, джей пі Morgan провели опитування потенційних покупців, і лише десять відсотків проявили інтерес до наступного айфона. Можливо, Apple планують продати дофіга чотирнадцять Max? Теж ні, аналітик дисплейного ринку Росс Янг пробив у постачальників співвідношення замовлення екранів для різних моделей, і виявилось, що в стартовій партії частка Max всього дев'ятнадцять відсотків, а основну ставку Apple робить на Pro Max. Майже кожен третій замовлений дисплей саме для нього. Для звичайного чотирнадцятого і прошки кожен четвертий. Чому так? В мене аж три варіанти. Apple хочуть трохи підігріти інтерес до новинки штучним дефіцитом, або вони не впевнені в продажах і не хочуть попасти так, як з мініком, що довго лежав на складах, або розуміють, що першими айфони беруть справжні фанати і їм потрібен топчик, а далі вже підключаються звичайні люди, які беруть звичайні айфони, бо вже час міняти. Плюс ми не знаємо, яким співвідношення було в минулі роки, може це типово для старту продажів. Apple точно знає своїх покупців і що їм потрібно, але чи вийде в них цього року подати iPhone так, щоб його захотіли всі? Взнаємо вже з сьомого вересня. Ну а щоб відчути на собі усі glorious, amazing details івента, треба дивитись його не в перекладі, особливо Не приведи Господь руснявому, а мовою оригіналу. Ну і звісно, було б непогано не тільки дивитися і розуміти, і от із цим вам допоможуть в EnglishDom. Ну от я, мабуть, ще довго була б задоволена своєю англійською, але я тут вирішила відкрити англомовний канал і зрозуміла, що мого Upper Intermediate може не вистачити. Звідки я це знаю, бо пройшла тест від EnglishDom. Ви теж, до речі, пройдіть за посиланням в описі. Коротше, треба вдосконалюватися. Я впевнена, що EnglishDom мені в цьому допоможуть, бо кажуть, що вони здатні мотивувати навіть найлінивіших. <laughs> А я якраз із таких. Тут не потрібно вести нудні конспекти, зубрити Oxford English, це все. Просто обираєш зручний для себе час і тет-а-тет спілкуєшся зі спеціально підібраним для тебе викладачем. А під настрій взяв смартфончик у руки, заходиш на онлайн-платформу EnglishDom і робиш домашку, вчиш нові слова та тусиш в мовних клубах. Дають в EnglishDom і власного куратора, що не тільки слідкує за прогресом навчання, але й мотивує. А ще я тут поговорила з хлопцями, і вони пообіцяли перший безкоштовний урок для моїх підписників. А по промокоду EDShel ще й нададуть знижку в п'ятнадцять відсотків на будь-який курс. Як то кажуть, пропозиція, від якої просто неможливо відмовитись. Тож переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь на безкоштовне заняття і спробуйте свої сили. Ну і зустрінемось на моєму англомовному каналі. Sony пообіцяли вдвічі збільшити об'єм виробництва і перемогти дефіцит, а отже скоро п'яті плойки з'являться на поличках магазинів у вільному продажі, без передзамовлень і без переплат баригам. Воу! Ще півроку назад це була б інформаційна бомба, привід для геймерського шабашу і штурму магазинів, а зараз, ну, ок, молодці, тим більше, що не обійшлося без нюансика. Зазвичай консолі упродовж свого життєвого шляху дешевшають, а пі ес п'ять навпаки подорожчала скрізь, окрім США. Там усе як і було – чотириста баксів за діджитал і п'ятсот за дискову. А от в Європі цінник підскочив на п'ятдесят євро до чотирьохсот сорока дев'яти і п'ятисот сорока дев'яти євро відповідно, що по сьогоднішньому курсу. А знаєте, де ще ціна така, як і була? В наших ретейлерів. Якщо ви зараз зайдете до будь-кого на сайт, то зможете побачити найдешевшу в світі п'яту плойку. Діджитал-версія за триста п'ятдесят баксів? Як там в Тіктоці?
Не дякуйте. Подрочте.
Впевнена, для Sony було б вигідніше купувати консолі в Україні, ніж виробляти самим. Але проблема в тому, що в нас на них можна тільки подивитись. З початку повномасштабної війни японці нічого не завозили, тому і не парились з формуванням нової роздрібної ціни, ну бо який в цьому сенс. А от як наважаться, от тоді ми побачимо новий цінник. І Я вам точно кажу, там буде багато гривень. І, як на мене, якщо дуже хочеться взяти консоль, яка буде хоч трохи відволікати від читання новин та повітряних тривог, краще вже взяти Xbox Series S, а різницю з плойкою задонатити на зе ес у. У Microsoft є свої приколи. Наприклад, через дефіцит геймпадів другий коштує майже як пів консолі, але Game Pass усе компенсує. І це не реклама бокса, це реверанс в сторону Microsoft, який в такі часи не застяв вивести новий продукт на наш ринок. Повага. А, ну і до речі, у Sony на цьому тижні з'явився новий продукт DualSense Edge – преміально-професійний геймпад до преміальної пі ес п'ять за п'ятсот п'ятдесят євро. В цілому Sony пішли шляхом елітного контролера Xbox. Додали пару кнопок і знімні пелюстки на спину для різних ігрових жанрів, дозволили налаштовувати мертву зону у стіків та ставити на них соски різної форми. За потреби модуль стіків взагалі можна замінити, і це перетворює Edge в майже вічний контролер, бо крім стіків там майже нічому ламатись. З'являться і кастомні варіанти з коротким ходом, м'які, тверді, на будь-який смак. Як не крути, це значна перевага в порівнянні з еліткою від Microsoft, хоча поки невідомо якою ціною, бо Sony її ще не озвучили ні на сам геймпад, ні на змінні модулі. Думаю, в Європі затягне десь на сто тридцять євро, і в гривнях по сьогоднішньому курсу ен бе у це... Відомий інсайдер Ice Universe опублікував живе фото дірочок в екрані iPhone чотирнадцять Pro. І знаєте що? Чим далі, тим менше вони якось збуджують. І причина тут не тільки в формі і чорному канті. Apple для чогось опустили камеру і сенсор нижче в порівнянні з чубчиком в тринадцять Pro. І через це статусна строка в чотирнадцятому айфоні буде займати трохи більше місця. Різниця в пару десятків пікселів, але, блін, замість того, щоб збільшити корисну площу екрану, вони навпаки її зменшили. Сподіваюсь, хоча б розробникам не доведеться адаптувати апки. Втім, давайте по-чесному, це проблема хіба що для блогерів, бо треба ж якийсь кричущий заголовок, самі розумієте. А для користувача що головне? Правильно, нові відчуття. І щоб всі навколо розуміли, що в тебе саме новий айфон, навіть у чохлі. Samsung з таким же, кажуть, перестали паритись і планують третій рік поспіль використовувати той самий дизайн і ту саму начинку. Все той же Ice Universe каже, що ес двадцять три та ес двадцять три плюс зовні майже не будуть відрізнятись від ес двадцять один, а внутрішньо від ес двадцять два. Єдине, що зміниться – процесор. У версії для всіх ринків встановлять Snapdragon вісім Gen два, а от камеру, дисплей і навіть акумулятор залишать такими, як і були. В ультрі змін більше. Основний сенсор на двісті мегапікселів та трохи спрямлені грані екрану, через що рамка навколо дисплея збільшиться. І все. Ого, це інновації! Виходить, у Samsung все настільки добре з продажами, що вони вирішили взагалі не паритись. Ну, Тайвань Economic Daily кажуть, що ні. Економічна криза спричинена тим, що русняві довбойоби в двадцять першому столітті вирішили Вести колоніальну війну в центрі Європи призвела до різкого скорочення попиту на телевізори і особливо смартфони. Корейцям в червні довелося припинити закупівлю комплектуючих і скоротити виробництво для зменшення складських запасів. І якщо телевізорам це допомогло, то смартфонам не дуже. І паузу в закупівлях пролонгували на серпень, а для деяких моделей до кінця року. Буває, головне, що Samsung зробили висновки і засунуть в ес двадцять три все те, що не влізло в ес двадцять два. Як то кажуть, Соломонове рішення, врешті-решт не тільки ж Apple продавати нові флагмани зі старим залізом. Повідомляють, що в чотирнадцять Pro акумулятор збільшать до трьох тисяч двохсот міліампер годин. І так, це всього на три з половиною відсотки більше, ніж в тринадцять Pro. Але у Макса батарейка навпаки трохи зменшиться, а працювати він при цьому буде на дві години довше попередника внаслідок більш енергоефективного начиння. Виходить, звичайна прошка може додати три або навіть чотири години і по автономності зрівнятись з торішнім Максом. Буде дуже файненько. Одні з найавторитетніших інсайдерів Мінг Чі Куо і Гурман з Bloomberg в один голос запевняють, що Apple закінчили тестування апаратного забезпечення для підтримки супутникового зв'язку в iPhone чотирнадцять. І єдине, що залишилось спільно з партнерами із Globalstar, розробити бізнес-модель і тарифи. І з цим, походу, проблеми. Обладнання для космічного зв'язку було ще в iPhone тринадцять, але щось не вийшло. А жаль. Ще до початку повномасштабної війни майже купила собі супутниковий телефон, щоб мати хоч якийсь зв'язок з рідними або з рятувальниками. Так і не купила, бо поки зібралась, було вже не на часі, але була б дуже рада, якби iPhone працював без стільникового зв'язку. З руснею ніколи не знаєш, коли це може знадобитися. Але в Apple русні під боком немає. Можливо, вони просто хочуть наситити ринок смартфонами з підтримкою, а потім просто анонсувати Glorious New Feature для зв'язку в будь-якій точці світу. Ось такі апарати її підтримують, з вас купа доларів на місяць, бо ж супутниковий зв'язок дешевим не буває. Хоча Ілон Маск в день відновлення незалежності зменшив для України щомісячну абонплату на Starlink із ста до шістдесяти баксів на місяць. Дякуємо, доволі приємний підгон для зе ес у, хто в нас і є основними користувачами Starlinkів. Хм, раз не купила телефон, то може купити Starlink, є над чим задуматись. ей ем ді представила настільні процесори Ryzen сім тисяч, і вони офігенні, бо якось від ей ем ді іншого геть чекати. Червоні підняли продуктивність в порівнянні з минулим поколінням від шести до тридцяти п'яти відсотків в іграх і на тридцять-п'ятдесят відсотків в робочих задачах, а максимальні частоти сягнули п'яти і семи гігагерц. На додаток, по внутрішнім тестам ей ем ді, навіть молодший шестиядерник сімдесят шість нуль нуль ікс в іграх на п'ять-сімнадцять відсотків продуктивніший за інтеловський флагман Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот ка.
І це прям дуже добрі новини для геймерів, враховуючи те, що ціни на нове покоління рівно такі ж, як і на минуле, від трьохсот баксів за сімдесят шість нуль нуль ікс і до семисот за сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. І можна було б закінчити констатацію факту, що червоні знов впевнено перемогли. Але, по-перше, система на новому сокеті все одно буде суттєво дорожча, ніж на минулому ей ем чотири, як мінімум через ді ді ар п'ять. А по-друге, старт продажів семитисячної серії запланований на двадцять сьоме вересня. І це вже після анонсу нового покоління Intel, яке в свою чергу обіцяє бути десь на третину продуктивнішим за минуле. І от в прямому порівнянні з Raptor Lake новинки від ей ем ді можуть виглядати вже не так круто. Так, наступного року Intel змінить сокет, а ей ем ді будуть використовувати ей ем п'ять років п'ять, і на перспективу це більш логічний вибір. Але наразі годі й говорити про якусь тотальну домінацію червоних, як в часи Ryzen п'ять тисяч, принаймні в моменті. От ви, сподіваюсь, хоча б в моменті подумали про айфончики, про процесори і відволіклись від факту існування пердушні. І не забувайте, що кожен з нас може долучитися до того, щоб зупинити їх навалу. Тож донатьте і до зустрічі!